Сьогодні, 1 вересня 2022 року, надзвичайні новини. Діти старшої групи Соняшник стали школярами. Я іду до школи, у мами сльози на очах, я іду до школи, А у школі, а у школі є веселка поля І найкраща в цілім світі перша вчителька моя, а у школі, а у школі не сумує ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер оця сім'я. Прощавайте іграшки. За дочок, личе в пластить і плаки, золотий свіночок і сміється в небесах, сонце як мітали, мами сльози на очах. Під мирним небом України. А ми тут.